Екстремальний відпочинок. Це не були готелі, море і так.
Молодці. Вова, ти любиш екстремальний відпочинок? Ти міг би в наметі зрозуміти, що вже поруч
Що зустрів кохання своє.
Нет, ну, конечно же, я бы понял это, если бы я встретил, я был в
майбутня дружина лежить?
Ето.
намете, <laughs> любовь, чувство. На самом деле, главное не думать ни о чем. Просто отдаться и все. Вот здесь мысли, здесь мысли не нужны.
Ткаченко, що це означає?
Здесь нужно чувствовать. Вот ты хочешь, должен брать это и
Мама родная, я би з тобою в наметі <laughs> побоялася б лежати.
У нас є телефони. Не лишилося. У нас є телефонний дзвінок. Беремо вас за шию і слухаємо ваше питання.
Який хоче нам віддатися. Доброго ранку, алло.
Доброго ранку. Я хочу розповісти вам маленьку історію свого курортного роману.
Так.
Так.
10 років назад я відпочивала в Нафтусі Прикарпаття, це за Трускавцем.
Так. Так.
Так.
У мене дуже гарне волосся, не поскромнічаю, але є маленька фізична вада. І от коли я відпочивала, там відпочивав хлопець, ну я навіть не знала, що він на 10 років молодше мене, я на той час вже була розведена.
Угу.
І він, де б він не проходив мимо мене, він повинен був доторкнутися до мого волосся. Це мені не подобалося, я сприймала це навіть негативно. Але так все-таки перейшло в те, що ми почали зустрічатися з ним. Ходили з компанією відпочиваючих на шашлики, і коли вже роз'їжджалися додому, ми обмінялися телефонами і стояли біля автобусу, який віз нас у Трускавець на вокзал.
Угу. Так.
Він співав пісню «Час рікою пливе, як зустрів я тебе». Всі старші жінки плакали.
Красива історія.
Ну, і ми розсталися, він провів мене, і коли я приїхала додому через 3 дні, він мені подзвонив, ми почали перезвонюватися, потім він приїхав, і ми вже давно живемо разом.
Це програма «Легко бути жінкою». Сьогодні ми говоримо про курортні романи, і саме Аня робила цей сюжет, саме ця Аня, яка сьогодні з Василем сидить в нашій студії. А зараз хочемо все-таки запросити сімейного психолога Катерину Естоміну до нашої студії, щоб вона сказала, як же всім так вдаватися до курортних романів, щоб отак все цікаво закінчувалося.
Тому що, як на мене, всі романи закінчуються, от курортні романи, це для мене такий сум, тому що мені здається, що от, поматросил і бросил, обычно так происходит.
Катюша, заходьте. Пересувайся. От для Тали це сум.
Я думаю, это зависит, с каким настроем вы едете. И если вы едете и ищете себе приключений, то вы их
Так.
Матросика, да?
найдете, да.
А якщо я просто лежу і приймаю сонячні ванни, то вони знайдуть мене, так?
И, ну, тогда вы, как наш ведущий, да, просто отдохнете в свое удовольствие.
А він поруч буде спати теж, так що все нормально.
от всего получать удовольствие. Тогда будет вам счастье.
Тогда вы просто получите удовольствие, да.
<laughs>
Катюша, давайте так, давайте орієнтуватися на жінок, які їдуть на відпочинок, і ви скажіть їм, як правильно вести курортні романи. Ми не будемо зараз казати, погано це чи добре. Як правильно вести?
Можна я перед цим скажу одну заміточку? Головне, нічого звідти не привезти.
Да.
Ось, і все. А і далі психолог.
Кроме впечатлений.
О, Що характерно?
Про мораль, пробачте, вже не говоримо. Тут кожна людина для себе вирішує самостійно.
Ну, я так.
Тому ви настанову зробіть для жінок. Вести, не вести, як?
Ну, практика показывает, что если немножко есть скепсиса, вот как у Ани была, да, ну ничего из этого не получится.
Да. Все гаразд закінчиться.
Да.
Ха-ха! Правило перше, правило друге.
Ось де секрет.
Да.
Правило друге.
Тогда есть у мужчины больше, женщина становится недоступной, интересней, да, и тогда она показывает
Ага.
Коротше кажучи, в обійми
Больше шансов
собственную цену.
відразу не падати.
проявить себя. И
Да.
Так.
так интересно, на самом деле сейчас в наше время, когда много изюма, изюминки нет. А тут появляется какая-то своего рода изюминка.
Ага.
И мужчина это очень как бы нравится
Да.
Не она ищет тебя, а ты ищешь
и заводит еще больше.
Ти шукаєш її.
ее.
Правило
Да.
Да.
друге давайте ще кілька правил є.
Да. Если вы настроены просто провести хорошо время, тогда не задумывайтесь
Угу.
Ни о
о том, что будет.
І не гризіть себе, да?
<laughs> Да.
Або проводьте, або не проводьте. Як сказав Володя, краще провести, ніж потім гризтися, правильно?
Да, да, да.
И чаще всего так происходит и на курорте, и не на курорте. Если вы очень ищете, скорее всего, вы не найдете.
Серйозно калата якось налаштована. Дивіться, у неї вийде курортний роман. В Артеку ми їдемо туди, на дитячий кінофестиваль. Як вважаєте?
Те, що зараз дивляться там свекр зі свекрухою, тебе ніяк, так, не чіпає?
Вона серйозно сприймає цю тему, Катюша, як вважаєте?
Ну так, мені просто цікаво, тому що... <laughs>
Цікаво, тому що.
Ні, просто
А
Так что
дійсно.
наразі вже час переходити на нашу кухню, де ми закінчуємо готувати наш коктейль.
Дякую, Іра, що ти мені дала, як завжди, сказати.
Я гадаю, Талочко, додати тобі натхнення може тільки цей коктейль. І ми зараз трішки розкажемо, як він готувався.
Конечно, еще и алкоголичку з меня сделали.
Отже, ми спочатку насипали лід до кінця бокалу, дуже багато має бути льоду.
так.
Починається коктейль з Бакарді, так?
Бакарди белый, потом Малибу, Мартини Бьянко.
Потім іде Малібу, Мартіні, Бянка.
И сейчас в конце добавим
Добавляємо в кінці блю курасао і не забуваємо додати оцю таку чудову вишеньку, спеціальну коктейльну вишеньку, і потім ананасиком дофарбуємо.
блю курасао. Декорируем ананасом, трубочкой.
Боже, який чудовий букет у нас виходить. Насправді чудовий курортний коктейль. Він уже...
Так, мы уже заканчиваем.
Так. Дякуємо вам за те, що ви нам допомогли приготувати його. Я нагадаю, що з нами сьогодні був шеф-кухар від ресторану «Сервіс» Сергій Митровка.
Партнер програми «Ресторан Сервіс».
Я думаю, що, Ірочка, знаєш, о 10:30 ранку такий коктейль – це саме воно.
Саме те, саме те.
Так, саме те.
А давайте розкішно починати день.
Тала, еще хочется сказать.
Скажіть, скажіть.
Хочется Тале еще сказать.
Скажіть, Талі, що?
Хочу сказать, что если бывают ведь ситуации, когда женщина просто остается музой. Вот она остается недоступна, да, и для воздыхателя. И она остается просто музой, несбывшейся мечтой, которая вдохновляет его на что-то новое.
Ви мені радите залишатися завжди музою?
Порой это даже лучше.
Ти ж сама сказала, що свекор і свекруха дивляться телевізор.
Порой оставаться даже мечтой для мужчины это лучше, наверное, чем быть вот уже рядом достигнутой.
Вот мнение мужчин.
Потому что мужчина тогда сделает нереальные какие-то поступки, потому что, ну, этого не хватает, этого хочется.
Да?
Мужчины от природы какие-то дон Жуаны, рыцари, они хотят совершать,
Должен быть рыцарем, да.
Коктейль пройшов.
драться с воздушными мельницами.
Вже готовий коктейль для наших молодят.
Оу.
Пригощайтесь, пригощайтесь.
Спасибо.
А
Це тільки для молодят.
Для вашого
не тільки для молодят, я бачу.
Дякую.
медового місяця це не пошкодить.
Дуже дякую.
До речі, де ви хотіли б провести свій медовий місяць?
А я хочу нагадати.
Ми його вже провели.
Дякуємо.
Вже провели? Далеко?
Дякуємо.
Ми його провели на морі.
Хто не за кермом сьогодні, скажіть?
На морі?
На морі, на жаль, робота і багато часу не було, відпустки ще не було, тому.
Тетяна?
Дякуємо ще раз Сергію Митровка, шеф-кухарю ресторану «Сервіс».
А я хочу нагадати, що ми сьогодні розіграли кухонні ваги від Сатурну, але у нас є два квитки до заміського кінотеатру «Батерфляй Кантрі».
<laughs> Я не за рулем, но могу, конечно.
На Фейсбуці хто напише історію, хто киянин або не киянин приїде, тому віддаємо ці два квитки вашій парі, якщо вона у вас і досі є після курортного роману.
Благодарствую.
Також нагадуємо, що наступного тижня будуть в нашій студії Іра Антонович та Галина Янішевська.
Так, і ми будемо говорити про шопоголіків.
Повертається.
Чому сучасним жінкам це так важливо? Чому їм завжди здається, що їхня шафа зовсім пуста? Тому телефонуйте нам у вівторок.
І пишіть свої поради і пропозиції щодо тем на Фейсбук. Ми все читаємо дуже уважно. Отже, сьогодні у нас була тема курортних романів. Нагадуємо, що ми з Калатай їдемо якраз в Ялту. Перевіримо, настанов Калатай стільки дали. Катюша, тобто все ви сказали, так, з приводу курортних романів?
Я в шоці.
Да.
Абсолютно все. Тобто совість, якщо людина вже на щось іде, мучити не повинна.
Ну, я думаю, те, которые идут уже на что-то, совесть их уже не мучает.
Не треба мучитися. Або роби, або не роби. Можемо дати ось таку пораду. Правильно, Володя?
Сьогодні була тема «Курортний роман».
Не думать, а получать удовольствие.
Так,
Ура!
Ткаченко.
це порада від Володимира Ткаченка.
Отже, дівчата, гайда на курортні романи та хлопці і відпочиваємо по повній.
А хочемо нагадати історії наших зірок, до речі, що і Ані Лорак та Мурат, у них був курортний роман, що у Світлани Лободи вона ділилася своїми курортними романами, Ірина Білик ділилася своїми курортними романами.
Побачимось.
Зірок з курортними романами вистачає, власне.
Та тому що зіркам де ще заводити романи, треба на відпочинку, де вони відпочивають.
Шановні жінки, я вам раджу заводити курортні романи зі своїми чоловіками. Ніколи не їдьте на курорт без чоловіка. Це моя вам порада.
Ми дякуємо фаворит ВІП-клубу за те, що чудово виглядаємо, і дякуємо салону краси «Голівуд» за це саме. Отже, дякуємо всім вам, гарних вам вихідних, навіть якщо буде дощ. Любіть себе, бережіть себе, поважайте тих, хто поруч з вами.
Кохайтеся!